Друзі, усім привіт! Вітаю вас на матчі першого туру Група Б. Сьогодні в нас стартує і теж таким хорошим матчем між донецьким Шахтарем і мадридським Реалом. Ну що ж, переходимо швиденько ми до параметрів, щоб всі подивились, чи все в нас нормально. Так, все в нас добре, гаразд, зірка футболу. Пенальті, слава Богу, все, все, все виключено, все добре. Тут вже з попередніх матчів, окрім матчу відкриття, стараємося все контролювати. Ну що ж, поїхали. І сьогодні дійсно буде цікаво, бо і Шахтар дебютує у нас в цьому чемпіонаті. Нагадаю, що взагалі команда приймала участь ще в нас в першому турнірі, самому, який у нас проводився по цій грі. Зараз у команди інший тренер. І команда налаштована битися за те, щоб виходити в Єврокубки, я впевнений. Тож будемо дивитися, як будуть складатися обставини для команд. І перейдемо до складів. Я розпочну з донецького Шахтаря. На ворота грає Анатолій Трубін. В захисті ліворуч грає Ісмаїлі. Праворуч Додо. Двоє центральних захисників. Зліва Ракицький буде грати, праворуч зіграє Сергій Кривцов. В опорній зоні сьогодні ми побачимо Серхіо Бускетса. Під нападниками атакуючого півзахисника сьогодні зіграє Брагім Діас. І в нападі сьогодні четверо нападників. Ліворуч розташовується Антуан Грізман, праворуч буде допомагати Вільян. І в нападі двоє центральних нападників, які будуть по центру. Це праворуч знаходиться Жуніор Мора... Джуніор Мораєш і ліворуч розташовується Роман Яремчук. Ну що ж, ось так. Головний тренер Рум. Так-так. І я переходжу до складу. Да, ще не сказав про схему. чотири один один чотири. Така схема у Шахтаря на матч з Реалом. В принципі, ну, така схема і була на товариських іграх. Нагадаю, що команда проводила два спаринги. Перший був з київським «Динамо». Другий вже команда зіграла зі Спортингом. Ну що ж, і переходимо швиденько до складу мадридського Реалу. На ворота грає Тібо Куртуа, зліва в захисті Марсело. Розташовується зараз небезпечний момент. У мадридського Реалу був і Додо вже отримує, Додо, точніше, отримує вже жовту картку.
І зараз давайте дивитися епізод. Все так і є. І буде бити Тоні Крос штрафний удар. Тоні Крос пробиває по воротах і забиває мадридський Реал вже на сьомій хвилині один нуль. Крос реалізовує штрафні удари. З якою силою пробив цей футболіст. Ну, дійсно, не можна давати бити Тоні Кросу. Згадайте навіть наш перший турнір, коли Тоні Крос забивав Ювентусу, теж шалений штрафний удар. Ну, тут е- хтось скаже, що Анатолій Трубін не контролював позицію, але удар був непростий. То тут, знаєте, така двохфакторна ситуація. Тобто, якщо дивитися з одної сторони, або якщо дивитися і з іншої сторони, тобто, ну теж, ну ж таки, який був удар від Тоні Кроса на виконання. Ібрагім Діас зразу атакує Шахтар і забиває донецький Шахтар на десятій хвилині один один в нашому матчі. І забиває, до речі, колишній гравець мадридського Реалу. І радіє навіть. І, і зараз, я думаю, у багатьох фанатів Реалу шок. Гравець, нагадаю, перейшов так, там, з Реалу, Валерій Радченко домовився з Румом. І цей гравець тепер грає у складі Шахтаря, і він тепер бере і забиває, ще й радіє голу. Знаєте, знаєте, немає такої взаємоповаги, так, як ось є у футболістів, які грають проти своєї колишньої команди, коли вони не радіють забитому голу. Ну, в нашій ситуації тут це ось по, по-іншому. Ну що ж, один один вже на десятій хвилині. Я все-таки завершу свою розповідь про склад мадридського Реалу. Праворуч розташувався Карвахаль. Далі в центрі захисту сьогодні грають Серхіо Рамос і Шкріньяр. І зараз знову Реал атакує, Анатолій Трубін вже рятує свою команду. Який зараз був момент? Далі в опорній зоні розташувався Каземіро. І вище двоє, центра... двоє центральних півзахисників. Ліворуч розташовується Сергій Мілінкович-Савіч і праворуч Тоні Крос. Атакуючого півзахисника сьогодні грає Лука Модрич. І в нападі двоє нападників. Лівіше розташувався Кіліан Мбаппе, праворуч Карім Бензема. Головний тренер команди Валерій Радченко, і сьогодні команда грає зі схемою чотири три один два. Тобто, в принципі, схема для Реалу, яка в них працює. Тобто, ми це бачили і по минулому турніру. Реал зміг здолати Манчестер, хоча це вже було у серії пенальті. Але давайте не забувати, який був матч на емоції, як до кінця себе показував Манчестер. Тобто не виключилися з боротьби і зуміли відігратися вже на останніх хвилинах основного часу.
Бачимо зараз, Реал намагався створити атаку, але не вийшло. І зараз Шахтар вже виходить в свою контратаку, але як грає Лука Модрич. Тоні Крос, Кіліан Мбаппе. Проходить і може пробити по воротах, але удар блокується. Сергій Мілінкович-Савіч на підборі! І м'яч йде на кутовий удар від Сергія Кривцова. І зараз знову буде небезпечно біля воріт донеччан. Тоні Крос буде подавати кутовий. Тоні Крос подача! Зараз Каземіро на підборі. Серхіо Рамос може пробити! Рамос! Але Анатолій Трубін на місці. Ну, сьогодні дуже такий пекельний матч, і це радує, тому що команди не відсиджуються в обороні. Навіть не дивлячись на те, що по складу Реал виглядає сильніше, але Шахтар теж демонструє свій характер і волю до перемоги. Лука Модрич, Карвахаль на фланзі. Лука Модрич з м'ячем віддає так. Реал розкатує атаку, але далі, ну, не точна передача. Не туди пішов пас. І зараз яку передачу вирізає Антуан Грізман. Але як Серхіо Рамос контролює ситуацію? Сергій Мілінкович-Савіч. Марсело. Робить передачу на Карвахаля. Модрич, Бензема може пробити. Бензема і забиває два один. Мадридський Реал виходить вперед на тридцять дев'ятій хвилині. Ось це я матч розумію на емоції сьогодні. Вже і Карім забиває. Але який вийшов удар у Бенземи? Давайте дивитися повтор цього забитого м'яча. Лука Модрич в дотик зіграли мадридці. Який удар від Бенземи? Ну тут без шансів для Анатолія Трубіна. Тут, щоб відбити такий удар, це треба, ну, дуже постаратися. Удар був на техніку і шансів було зовсім мало. Тепер головне питання, чи піде Шахтар знову вперед, як після забитого голу від Тоні Кроса. Команда одразу пішла вперед, ще й забила. Брагім Діас. Він небезпечний сьогодні у Шахтаря. Діас пробиває по воротах! І міг зараз другий забивати, але Тібо Куртуа м'яч зафіксував. сорок третя хвилина гри, один два. Рахунок на користь мадридців. Шкриняр, Тоні Крос, Лука Модрич, Кіліан Мбаппе, Сергій Мілінкович-Савіч віддає нам Мбаппе, але Анатолій Трубін перший до м'яча дістається.
І зараз, ну, Шахтар знов, ну, не точно зараз виходять з оборони. Але арбітр дає свисток і хороший перший тайм від обох команд. Є забиті голи, і інтрига ще залишається. Бачимо статистику. Два удари, два у ствір всього у Шахтаря за перший тайм. Натомість у Реалу вісім ударів, вісім у ствір. Команда Валерія Радченка сьогодні дійсно показує королевський футбол. Давайте скажемо так. Тому що, ну, по статистиці це ми можемо бачити на власні очі. І зараз відбудуться перші заміни у донеччан. Ми побачимо на полі Матіча замість Серхіо Бускетса. Далі Майкон вийде замість Брагіма Діаса. Матвієнко вийде замість Сергія Кривцова. І Пабло Сарабію ми побачимо на фланзі замість Вільяна. Ось такі поки чотири заміни. І одна заміна ще відбудеться у другому таймі, але пізніше. Подивимось, чи допоможуть зараз ці заміни донеччанам, тому що треба відіграватись. Реал в атаці грає впевненіше, хоча і знову ж таки матч на виїзді. Якщо говорити саме про цілі команд, я думаю, що і Шахтар, і Реал ставлять собі цілі виходу в Єврокубки, тому що все-таки склади у команд сильні, що навіть говорити про Шахтар і про Реал. Шахтар теж підсилився. І Сарабія грає, і як зараз Ярослав Ракицький грає в захисті, це не перевершено. І Шахтар виходить в контратаку, Пабло Сарабія. Додо. Майкон. Бачимо Джуніор Мораєш, Роман Яремчук. Майкон, Матіч. Проходить Матіч, віддає на Яремчука. Ісмаїлі подача! І Шкріняр вже головою грає. Тобто, якщо говорити саме про цілі, договорити дійсно, команди ставлять тільки високі задачі. Я впевнений, що кожна команда нашої ліги, не дивлячись на те, що там якісь команди в нас не приймали активної участі у трансферне вікно, я не скажу, що це погано. Тобто є певні цілі, задачі, тобто склад тренера влаштовував і команда налаштована саме на боротьбу. Тому, знаєте, як, склад може навіть не змінюватись, але тренер ставить цілі, який удар по воротах і як грає Анатолій Трубін, не дивлячись на те, що сьогодні два м'ячі він вже пропустив.
Я думаю, що після перемоги в турнірі Валерій Радченко, ну, налаштований потрапляти в Лігу чемпіонів. Але будемо дивитися, як вже буде йти сезон для зараз для мадридців. І Бензема пробивав, але як грає Анатолій Трубін. Ще сьогодні така погода сніжить на Донбас-арені. Тому командам теж грати непросто в таких умовах. Пабло Сарабія віддає на Майкона. Майкон пробиває в один дотик і міг забивати двадцять сьомий номер донецького Шахтаря. Але як же ж так не вийшло забити? А яка була передача від Пабло Сарабії? Вирішив в дотик бити Майкон. Хоча міг би трошки пройти і вже пробити на техніку. Вирішив так зробити, удар не вийшов. Володіння м'ячем сорок вісім на п'ятдесят два, воно скоротилось. Поки що на чотири відсотки гості випереджають господарів. Бачимо, зараз Шахтар вже розвиває свою атаку, але Реал контролює ситуацію. Сергій Мілінкович-Савіч, Мбаппе. Мбаппе м'яч втрачає. Ну, Шахтарю треба йти вперед, тому що, ну, хоча б нічия сьогодні потрібна. Бо розпочинати сезон з поразки, я думаю, це не влаштує Рума. Він і після матчів е, товариських е, досить багато мені писав, що, ну, незадоволений грою своєї команди. І я його можу зрозуміти, тому що, ну, знову ж таки, не буду казати, що Спортинг і Динамо там топові команди. Спортинг, можливо, і сильніше, так, по складу. Але це не Барселона, не, не Баварія, це все-таки Спортинг, да? Тобто зовсім різні рівні команд, якщо так говорити. Зараз Карвах... Карвахаль знаходиться на фланзі, зміщується в центр, віддає на Каріма Бензему. Бензема пробиває по воротах. Але не вийшло у Бенземи реалізувати момент. Давайте подивимося повтор. Хороша була атака від мадридців і удар. Але там таке відчуття, що все контролював Анатолій Трубін. І відбудеться заміна голкіперів. Замість Анатолія Трубіна на полі ми побачимо Кепу. Ось така навіть заміна є у головного тренера Шахтаря. На останні десять хвилин вийде Кепа.
десять хвилин залишається. Рахунок один два. Роман Яремчук віддає передачу на Антуана Грізмана. Грізман робить подачу! Але не зміг там дотягнутися Джуніор Мораєш. І Реал відбивається. Ну, Шахтар активізувався. Майкон. Додо віддає, але не точно Додо віддав. Передачу Мілінкович-Савіч. Серхіо Рамос. Ну, Реал вже грає на результат, так. два один їх влаштовує. Але далі буде теж непростий календар у команд. Тому що Арсенал є в цій групі, і Манчестер Сіті, і Челсі. Шахтарю зовсім, зовсім просто не буде. Треба налаштовуватись на кожну гру і брати максимально очки. Яремчук зараз міг забивати, але ж чому пробив по центру? Ось питання таке. І вже хвилину додав арбітр, вона вже майже вийшла. І все. Мадридський Реал перемагає в матчі з Шахтарем два один. Команди забивали в першому таймі. Тоні Крос забив на сьомій хвилині, Бензема на тридцять дев'ятій, за Шахтар забивав Брагім Діас на десятій хвилині. Давайте дивитися моменти сьогоднішньої гри. Додо сьогодні отримав попередження. Ось і Тоні Крос сьогодні забив е, красивий штрафний удар. Хочеться привітати Валерія Радченка з першою перемогою. Але я скажу, що і Шахтар сьогодні теж виглядав непогано. Знову ж таки, не, не виходило забити. Ось Брагім Діас одразу через три хвилини після голу мадридців забив за Шахтар перший м'яч в сезоні. Але, на жаль, цей м'яч не допоміг е- протримати нічию. Ось тут Бензема міг забивати і вже міг би вже на тринадцятій хвилині зробити рахунок два один. Ну, десь, можливо, сьогодні і сніг допоміг <laughs> командам показувати таку відкриту гру. Тобто м'яч веде себе по-іншому. І воротарям сьогодні було складно, Трубіну, тим паче. Сьогодні було більше ударів від Реалу. І ось нам показують другий гол, який забив Карім Бензема з передачі Луки Модрича. Хороший м'яч. І, ну, тут питань в мене до Анатолія Трубіна зовсім немає. Тому що удар був досить дуже хороший. І Було дуже складно витягнути саме цей удар від Бенземи. Далі шістдесят четверта хвилина вже. Теж нам показують момент від Бенземи. Ось тут Анатолій Трубін ситуацію контролював. шістдесят сьома хвилина, Майкон. Ось теж момент згадаємо, коли Пабло Сарабія віддав передачу, і Майкон вирішив в дотик пробити. Але все-таки можна було трошки пройти, так, і спробувати пробити. Вирішив зробити так цей футболіст. Ну, знову ж таки, задумка була непогана. Шкода, що підвела реалізація. І ось теж Реал створював моменти. Навіть статистика нам сьогодні показує одинадцять ударів, десять ствір у мадридців, чотири удари, три ствір у Шахтаря. Е, успішні передачі бачимо сто п'ять на сто. То в цьому показнику Шахтар майже, до, майже догнав. Але Реал попереду. І що ж, ось так, ось е, така статистика. Бачимо сейви сьогодні шість на два на користь сьогодні Трубіна. Але давайте дивитись оцінки і теж е, скажу вам свою думку. Брагім Діас сім з половиною сьогодні отримав за забитий гол, за активну гру. Я думаю, що тут він заслуговує. Можна було б Анатолію Трубіну сьогодні поставити, е, ну, десь там шість з половиною поставили, хоча можна було, ну, сім нуль. Знову ж таки, сьогодні досить багато роботи зробив цей голкіпер. Не дивлячись на той штрафний, але там, знаєте, там п'ятдесят на п'ятдесят, так. Виводити відсотково це все. Пабло Сарабі сьогодні шість з половиною отримав, теж активно грав і віддав передачі. Ну, Кепа не встиг себе проявити, він десять хвилин всього зіграв в матчі. І матчі сьогодні теж, ну, він один відбір зробив. Серхіо Бускетс, ну, за перший тайм в нього не вийшло себе проявити. Це по Шахтарю, якщо так коротко аналізувати. І давайте до Реалу. Вони сьогодні без замін грали. І Карім Бензема сьогодні отримав сім з половиною, теж забив важливий гол. Теж бив по воротах, міг ще забивати. Лука Модрич сім нуль, Тоні Крос сім нуль. Ну, заслуговують сьогодні всі. Можна було би навіть сім з половиною поставити. Якщо говорити по захисту, теж в мене питань до Серхіо Рамоса і Шкриняра немає. Сьогодні дійсно Реал зіграв, ну, по-королевськи надійно, <laughs> так, як Ну, як і, як і, в принципі, має грати десь цей клуб, тому, знову ж таки, бажаємо успіхів командам, дякуємо за гру. Я вам дякую, глядачі, що ви дивились цю гру. З вами був я, Владислав Фуринець, і зустрінемось з вами на наступних матчах. Тож, бережіть себе і до зустрічі. До побачення.